Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Луки. Коли згідно із законом Мойсея виповнилися дні їхнього очищення, то Ісусові батьки принесли Його до Єрусалима, щоб поставити перед Господом, як то записано в Господньому законі. Кожне немовля чоловічої статі, яке відкриває материнську утробу, святе для Господа назване буде. І щоб скласти жертву згідно зі сказаним у законі Господнім, одну пару горлиць або двоє голубенят. І ось в Єрусалимі був один чоловік на ім'я Симеон, муж праведний і богобоязний, який очікував утіхи Ізраїля, і Святий Дух був на ньому. Як було йому об'явлено Духом Святим, що він не побачить смерті, перш ніж побачить помазаника Господнього. І прийшов він у духові до храму. Коли батьки внесли немовля Ісуса, щоби зробити з ним за законним звичаєм, він узяв його в обійми і благословив Бога, кажучи: «Нині відпускаєш свого слугу, Владико, згідно зі своїм словом у мирі, бо мої очі побачили Твоє спасіння, яке Ти приготовив перед обличчям усіх народів. Світло для об'явлення язичникам і славу Твого народу Ізраїля». І його батько та мати дивувалися усьому тому, що говорилося про нього. А Симеон поблагословив їх і сказав Марії, його матері: «Ось цей, поставлений на руїну і на повстання багатьох в Ізраїлі, та як знак, якому будуть противитись. І тобі самій меч прошиє душу, щоб відкрилися задуми багатьох сердець».
І була тут Анна, пророчиця, дочка Фануїла з роду Асира. Вона постаріла в численних днях своїх, а з чоловіком прожила сім років від дівоцтва свого, вдова вісімдесяти чотирьох років, яка не відходила від храму, служачи вдень і вночі постом та благаннями. І в ту годину, підійшовши, вона прославляла Господа і говорила про нього всім, хто чекав на викуплення Єрусалима. А як виконали все за законом Господнім, вони повернулися до Галілеї, до свого міста Назарета. Дитина ж росла і міцніла, сповнюючись мудрості, і благодать Божа була на ній. Слово Господнє. ПЕРШЕ ЧИТАННЯ, яке ми почули з книги пророка Малахії, він це пророцтво, цю книгу писав передусім до священників, а також до ізраїльського народу. Це було приблизно п'яте століття перед народженням Ісуса Христа, коли ізраїльський народ вже повернувся з неволі. І е, після того, як вони відбудували святиню Єрусалимську, почалось так зване таке розслаблення, духове розслаблення. Отак, як можна сказати, з нами. Бог дав нам цей час, і християни розслабились. Тобто почали жити для себе, використовувати цей світ для себе, інших людей для себе. Ну і пророк Малахія це все бачить, а так як він є пророком, він не може мовчати, не може промовчати на ті чи інші гріхи, гріхи священників, гріхи е, ізраїльського народу. Тому він говорить е, до, до них і каже, що я пошлю мого ангела, і він приготує переді мною дорогу. І ми бачимо, Що Бог приготував цю дорогу, також послав цього останнього пророка Йоанна Хрестителя, який вказав на Ісуса Христа, сказав, що це ось Агнець Божий. Ось. Але передусім, що хоче нам сказати Малахія, нам, а, не тільки ізраїльському народу, не тільки тим священникам, але говорить, що про той день, коли Бог увійде в свій храм, тобто справжній храм. І це не просто буде звичайний вхід, а, тому що ця процесія зі свічками, вона також символізує те, що входить Ісус Христос, входить Господь. А. І більше того, що Бог, коли буде входити в цю свою святиню, це ж не тільки фізична святиня, це також ми, як, які є храмом Духа Святого, то цей прихід буде попереджений певними очищеннями, випробовуванням різними. Так як вогонь, так як він говорить про цей вогонь. Вогонь, який що робить? Очищає золото. Щоб це дійсно показати, що це є золото найвищої проби, найкраще. І тому, коли ми дивимося і слухаємо це пророцтво, ми можемо бачити також сьогодні твою і мою ситуацію, де Бог хоче війти, випробувати тебе, досвідчити, але хоче війти так, щоб ти був наповнений Духом Святом, Святим. Є такий святий Єфрем Сірії, Сирин. Ось, він говорить такі слова, да, що каже, храм без Бога – це лише каміння. Лише коли приходить Христос, храм наповнюється світлом. І тому ми сьогодні співали, що і, і ці свічки, вони символізують це, це світло, цю присутність Бога, що Бог хоче війти в твій храм. І тому Бог сьогодні теж дивиться на твоє життя, на твоє серце. А, і Він хоче поставити тобі, мені це питання, чи в твоєму храмі, чи в твоєму домі, да, є Христос. Чи є оце, цей е, лаксизм, тобто це розслаблення, а, коли ми е, говоримо, що віримо в Бога, але робимо різні речі. Різні речі. І е, далі приходить нам на допомогу е, цей Псалом двадцять четвертий, де ми співали, що підійміть брами свої верхи, підніміться вічні брами. Брама – це не, не тільки ворота, які відчиняються, ну, хоча євреї так це розуміли. Ось, що має війти цей, цей цар слави, да, що Бог має війти, да, з цією силою, як могутній, сильний.
Ось, але він не входить як е, могутній, так як ми бачимо, як коли він сказав Петрові, каже, сховай цей меч в піхву. Да? Сховай, бо меч, бо Петро витягнув цей меча і почав там махати. Да? А ось він каже, сховай. Да? Бо якби мало б так бути, то зараз би тут був, був би легіон, тисячі, багато людей би було б воювали за мене. А він приходить як немовля, як смиренний, як покірний. Приходить, ось, і, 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 і Симон про це говорить, да? Тому що е, в Євангелії ми почули, да, що Симон бачить цей знак і каже, Боже, можеш мене вже тепер відпустити, я це вже все побачив. Ось, і, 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 і брами, власне, це йдеться про те, що для Бога, так як говорить святий Августин, для Бога не, він не потребує воріт, він не потребує брами, щоб війти. Він потребує серця, шукає того серця, яке саме відчинить. Багато людей, з ким я спілкувався неодноразово, їх завжди торкає цей образ Христа. Коли стоїть Христос і стукає, і автор, який малював цей образ, не намалював ручку. Немає там ручки, що Христос приходить і ручку відкриває. Да? Ось так, як в нас тут часом хлопає цими дверима, каже, ручка йде для того, щоб натискати, закривати, не хлопати. Да? І тому Христос приходить і не має цієї ручки, тому що ти маєш відкрити. Ти маєш відкрити зсередини, тому що Бог дав тобі цю свободу. І тому брама, це е, Псалом говорить, що брама – це твоє серце. Це те, що ти можеш відкрити і зробити для Христа, щоб дозволити йому війти в твоє життя, в твою історію. І не знаєш як, дивись на Христа. Дивись на того маленького. На. Ось, і тому, тому знову ж таки, чергове таке питання, чи я готовий відкрити Богові серце, готовий відкрити цю браму сьогодні. Не тоді, коли вже помираєш і бігом, дай Боже, щоб кликав священника. Найчастіше вже після смерті вже кличуть, щоб, не дай Боже, не повернувся. Да? Тому все зроблять, знайдуть і храм, і час, і місце, все, щоб приїхати, і щоб священник поїхав і похоронив. Але поки живе, живемо і думаємо тільки про себе. Потім маємо це послання до євреїв. Раніше приписувало це Павлу Апостолу, сьогодні якби без автора, невідомий автор, але суть є в тому, що Це послання до євреїв показує, що Бог настільки стає близьким, да, що приймає цю людську природу, стає людиною, не втрачаючи цієї божественної природи. Для чого? Для того, щоб перемогти смерть, перемогти ту слабкість твою. Да? Стає одним з нас для того, щоб нас визволити. Власне, щоб ти мав цю силу відкривати ці ворота, ці двері, це серце, цю браму зсередини. Да? Щоб Бог тебе визволяв не тільки один раз, не тільки один раз, коли тебе привезли до хрещення і зми... церква чи Господь змиває цей первородний гріх, але що постійно, кожного дня. Тому ми потребуємо цього слова, тому ми постійно потребуємо насичуватися цим словом. А тому ми так весь час наголошуємо. Да? Наголошуємо, що не тільки в неділю треба читати Слово Боже, але кожного дня, хоча б речення, хоча б пів речення, для того, щоб насичуватись. І він приходить для того, так як говорить цей автор, він приходить, щоб е, війти в, в ту нашу дійсність, да? Бо ми, так як вже було сказано багато разів, ми дуже слабкі. Ми маємо свої страхи, ми маємо свою смертність. І для того він входить, для того, щоб тебе визволити. І знову ж таки, добре нам всім відомо, Йоанн Золотоустий, він говорить, що Христос став людиною, щоб людина могла стати Божою людиною. Щоб Божою людиною стати. Да? Для того Христос приходить. І тому знову черговий раз, да, так як цей псалом, так як це, це пророцтво Малахії, да, так, і так само це послання весь час говорить про одне і те ж саме. Пустити Христа. Дозволити, щоб Христос діяв. Ми дуже часто, так як, на жаль, зараз чоловіків позабирали на війну, але й до того часу було, в більшості, якби, жінка брала в свої руки, да? І, і сім'ю, і чоловіка, і дітей. Да? І, і, і це отак, власне, нагадує часто наше християнське життя, що ми хочемо все взяти в свої руки. Не можемо відпустити, не можемо дозволити, да, щоб Бог діяв. Можна там виправдовувати це війною, що немає чоловіків. Але ми хочемо постійно керувати своїм життям. Більше того, життям інших людей. І тому, тому Бог не може робити в нашому, в нашій історії певних кроків, тому що ми самі хочемо. Тому потрібно відпустити, дозволити. Да? Ось, і тому е, е, Це слово, яке приходить, тим паче це Євангелія. Да? Ось, Євангеліє на перший погляд здається такою простою, да, що прийшли, пожертвували і так далі. Да? Питання, навіщо взагалі Марія мала проходити це очищення, навіщо складати? Адже ми знаємо, що Марія була вільна від цього, від, від первородного гріха. Але для чого? Для того, що за неї Христос пізніше на хресті складе цю досконалу жертву. Досконалу. І тому, тому е, святий Григорій Богослов каже, що Симеон тримає в руках того, хто тримає світ. А світ тримає Господь, Бог. Він для того прийшов, щоб нас спасти. І тому е, Симеон і Анна, вони чекали довго, вони вірили, що Божі обітниці є правдиві. А так як ми, ми чекаємо цього визволення. Тільки Симеон і Анна, ну, по, відно, по відношенню до нас, вони постійно були з Богом, вони читали цю Тору, вони постійно очікували кожного дня, молилися і чекали на Месію. А, ми не знаємо, на що ми чекаємо. Ми кажемо, закінчиться війна і буде все добре. Та це брехня. До війни було недобре, під час війни недобре, і після війни буде недобре. Тому що цією роботою буде вище криші. Не тільки рятувати і спасати тих хлопців, які поранені, ті сім'ї, які розбиті, на ці поранені серця. Але коли людина будує без Бога, то, власне, тому вона найбільше страждає. Це є найбільше страждання. І тому Господь приходить для того, щоб спасти всіх нас. Спасти кожну людину. І тому стрітення Господнє – це не тільки, що Ісуса принесе до святині, але це моя і твоя зустріч з Богом сьогодні. Це, це ти, ти сьогодні покликаний зустрітися з Ним. Ну, це не тільки якась подія з минулого, що десь там колись трапилося. Це Бог сьогодні хоче з тобою зустрітися. Бог сьогодні хоче війти в твоє життя. І, для, і не просто так ти тримав свічку. Бо свічка теж, так як вже було сказано багато разів, що вона символізує знак Воскресу Ісуса Христа. Але також це світло, яке проявляється, да, щоб показати це язичникам. Бо язичники ходять в темряві. І тим язичником я і ти є. Хоча ми охрещені, хоча маємо це хрещення. Ось, і тому це, це, це стрітення нагадує, що Бог хоче війти в наше життя. Ось, щоб ми не думали, що Богові є байдуже твоє життя, твої історії, твої страждання, твої переживання, твої смутки. Але щоб ти повірив і, до, і дозволив, так вже, вже кілька разів сказав. Да?
Щоб ти дозволив. І наступне питання, чи Бог коли прийде, а прийде. Ми рано чи пізніше весь час про це говоримо, хоча багато осіб цього не сприймають, рано чи пізніше ми всі помремо. Як би ти не відкладав цю смерть, бо медицина відкладає, да? Голова болить, пігулку собі взяв, таблеточку і продовжив. Операцію якусь там, щось там повирізали. Так як колись мені щось там вирізали, і я кажу, то що я тепер пенсію буду мати? Вони сміються, ми ж вам добре зробили. Розумієте? І ми продовжуємо так життя. І можемо довго продовжувати, але все рівно рано чи пізніше прийде оцей момент, і Бог скаже, да? Чи готовий ти війти в цей небесний Єрусалим? Чи ти готовий так, як, так, як, так, як Симеон і Анна? Да? Вони готові були відійти, бо вони свою місію виконали. І тому Бог сьогодні приходить, щоб, щоб черговий раз тобі про це нагадати, черговий раз тобі про це сказати, черговий раз допомогти тобі, черговий раз заохотити тебе, щоб ти не знеохочувався, щоб ти не впадав у відчай, в розпач, в депресію, не знаю, що ще там, відчудження різні, але щоб входив в цю боротьбу, щоб входив і, і радів з того, що Бог є близько тебе, що Бог є з тобою, і що Бог є той, який, якому не є байдуже твоє життя. Нам так здається, да? Де той Бог, стільки страждань. Ні. Бог завжди був, є і буде з тобою. Це ми послаблюємося, розслаблюємося, розумієте? Це ми, ми відходимо від Бога, не Бог від нас. Тому нехай сьогоднішнє свято черговий раз допоможе нам, власне, це усвідомити, зрозуміти і черговий раз сказати так Богові на Його Слово. Амінь.